Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Лист для татка. Понад усе ведмедик Федик любив три речі: гуляти з друзями на самокаті, запускати з татком повітряного змія та слухати чарівні казки, які мама читала йому перед сном. Але все це було до того, як татко Федика поїхав у важливих справах далеко на схід, туди, де сходить сонце. Відтоді мама замість казок щовечора читала ведмедику таткові листи. Листи були різні, деякі довгі, інші зовсім короткі, але всі закінчувалися однаково з любов'ю, тато ведмідь. Я теж тебе люблю, татку, подумки відповідав Федик і насував на ніс ковдру, щоб мама не бачила, як він зітхає. Мама цілувала ведмедика, вимикала світло та йшла до своєї кімнати. А Федик ще довго вдивлявся в зоряне небо за вікном і думав про тата. Федик знаходив на небі сузір'я великої та малої ведмедиці. Зірки привітно миготіли, і ведмедику здавалося, що вони рухаються. Федик уявляв, що то зоряний тато ведмідь гуляє небом разом із сином. Добраніч, татку, бурмотів ведмедик, засинаючи. Одного теплого осіннього дня, коли під ногами шаруділо барвисте листя і сонце пестило шубку Федика лагідними промінчиками, ведмедик повертався із садочка разом з лисичкою Лесею. Щось ти сьогодні сумний. Леся уважно поглянула на Федика. Я страшенно скучив за татком, зітхнув ведмедик. А ти напиши йому листа, порадила Леся. Твій тато дуже зрадіє. Але я ж не вмію писати, розгубився Федик. То хай мама зробить це за тебе, запропонувала лисичка.
Навряд чи любов можна передати через когось іншого, замотав головою Федик. Навіть якщо цей хтось мама. Має бути інший спосіб. Леся нахмурила лоба. Коли я хочу показати мамі, як я її люблю, я її обіймаю. Ось так. Лисичка щосили притиснула до грудей пухнасті руді лапки в білих рукавичках. Татко зараз далеко, похнюпився Федик. Я не можу його обійняти. Леся вийняла з кишені фруктову карамельку і простягнула другові. Пригощайся, цукерки часто покращують мені настрій. Чому ти завжди ділишся зі мною? Запитав ведмедик. Ти мій друг, відповіла Леся. До того ж їсти цукерки вдвох значно веселіше. Лисичка закинула карамельку до рота і зажмурилася від задоволення. Смакота! Здається, я знаю, що робити, зрадів Федик. Я теж поділюся з татком. Цукерками? Здивувалася Леся. Ні, не лише усім цим. Федик обвив поглядом галявину. Я розділю з ним цілий день і сонце, і небо, і осіннє листя, так ніби ми знову разом. Тоді ось. Леся дістала з кишеньки ще одну карамельку для твого тата. Наступного дня Федик прокинувся рано-ранесенько, але сонце встало ще раніше. Воно зазирнуло до Федикової кімнати, а потім взялося будити айстри на клумбі під вікном. Квіти прокидалися, тяглися до промінців, і крапельки роси на їхніх голівках спалахували, наче перлинки. От якби ж татко міг це бачити, подумав ведмедик. Він вислизнув із ліжка, вибіг у двір і обережно зірвав яскраво блакитну айстру, схожу на маленький клаптик неба. Нащо тобі квітка? Мама визирнула з вікна вітальні. Це для тата, відповів Федик. Краплинки роси раптом засяяли в куточках маминих очей. А може, Федику просто здалося?
Дорогою до садочка Федик зупинився під старенькою липою, у дуплі якої мешкало сімейство диких бджіл. Федику завжди подобалося слухати, як вони гудуть. А ще тут так смачно пахтіло медом. Не зволікай, синку, поквапила його мама, запізнишся до садочка. Іду, мамо. Федик нахилився і підібрав липовий листочок. Напівпрозорий і жовтий, наче мед. Таткові має сподобатись. По обіді задощило. Нумо майструвати паперові човники, запропонувала вихователька. Так, заволали дітлахи. Коли розпогодилося, усі взули гумові чоботи й пішли запускати човники в дощових струмках. Федик зробив цілих два човники, один для себе, інший для татка. Там, де той зараз, напевно, теж бувають дощі. Увечері Федик попросив у мами конверт і склав у нього всі свої скарби: блакитну айстру, липовий листочок, паперовий човник, лесину цукерку, плаский камінець із берега струмка. Але однаково чогось бракувало. Федик почухав носика. Придумав! Він дістав альбомний аркуш, обвів олівцем свою ліву лапку і поклав малюнок до конверта. Кілька днів по тому, коли Федик саме вкладався спати, до нього зайшла мама. «Тобі лист від татка», – сказала вона, простягаючи сину конверт. «Мені? Справді?» – підскочив Федик. Він обережно розірвав конверт і дістав згорнутий учетверо аркуш. Це був альбомний аркуш з контуром його лапки. Але тато домалював поверх неї свою. І тепер маленька Федикова долонька лежала у великій татковій долоні. Ведмедик притиснув малюнок до серця й усміхнувся. Тепер він точно знав, для того, щоб сказати, як сильно ти когось любиш, не завжди потрібні слова.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.